Отже, маємо дві цікавих важливих новини останніх хвилин. Буквально Трамп запровадив додаткові ще двадцять п'ять відсотків мит проти Індії за закупівлю російської нафти. Офіційно йдеться у повідомленні Білого дому. Тим часом «Європейська правда», українське видання, повідомляє, що перші надходження зброї та боєприпасів у рамках спеціальної ініціативи для України відбудеться вже найближчими тижнями. Йдеться про постачання е, зброї від США через е, партнерів із НАТО. Це новий механізм, який вже, очевидно, запрацював. Народна депутатка «Європейська солідарність», голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе з нами на зв'язку. Пані Іванно, вітаю вас.
Добрий вечір.
І я хочу почати з цих двох важливих новин. двадцять п'ять відсотків додаткового мита по Індії з боку е, Сполучених Штатів. Це те, що ми хотіли зараз перед п'ятницею, перед восьмим серпня, тоді, коли закінчується оцей дедлайн, реченець для Кремля.
А, ну, це точно один з елементів того, що ми, на що ми розраховували і що обіцяв президент Трамп, наскільки, наскільки можна було зрозуміти з його заяв. І е, якщо дійсно ці мита справді запрацюють, і Індія буде змушена змінити свою поведінку, закупівельну поведінку по відношенню до російських енергоносіїв, зокрема нафти, на свої потреби і навіть на перепродаж, те, що вона робить протягом останнього часу, то це точно суттєво вдарить по спроможностям, економічним спроможностям Росії фінансувати далі цю велику війну проти України.
І друга новина, власне,
Але чи це все? Але чи це все? Ні, це очевидно, не тільки цього ми, не, не тільки на це ми розраховували, не тільки на це ми, ми очікували, і ну, все-таки йдеться про, про серйозний додатковий тиск на Російську Федерацію, в тому числі і через, наприклад, запровадження санкцій проти тіньового російського флоту, а також розширення можливостей військової допомоги Україні.
на вашу думку, чи є таке прагнення Трампа зараз дужче ударити по Росії? Ми не бачимо якихось новин поки що від перемовного процесу, який відбувся в Москві. Стів Віткофф був там, говорив з Путіним.
Ну, дійсно, знаєте, це зараз буде гадання на кавовій гущі, якщо ми спробуємо ем, посилатися на російські джерела стосовно того, а як пройшла ця розмова між Путіним і Віткоффом. Ем, бо е, росіяни схильні її досить позитивно оцінювати, принаймні так це прозвучало від Ушакова. Але я вважаю, що якраз те, що зараз ми бачимо, оцю новину про запровадження додаткових санкцій, тарифів та, на продукцію з Індії, може це свідчити якраз про протилежне, що Російська Федерація якби не намагалася знову ж таки пустити диму в очі американській адміністрації. А, можливо, хотіла би вірити, що їм це не вдалося.
Побачимо, я думаю. Взагалі, які ваші відчуття? Я розумію, що це теж таке трошки ворожіння, але тим не менше ми хочемо зрозуміти, і я хочу зрозуміти, чи чекати від восьмого числа чогось проривного. Тому що ну, нам би хотілося. Нам би хотілося, щоб восьмого числа Росія сповна відчула гнів американської адміністрації.
А, ви знаєте, я би дуже обережно підходила до дати восьмого серпня. Напевно, з огляду на те, що вже за цей час ми чули різні обіцянки, там і двадцять чотири години, і сто днів, і, і е, намагання тиску на Україну, і обіцянки тиску на Російську Федерацію. Тому а, я би радше не, не пробувала загадувати, а максимально працювала над своїми завданнями та по забезпеченню Збройних сил України і по роботі з іншими партнерами і зі Сполученими Штатами Америки, і одночасно, ну, вже очікувала того, а що ж, а що ж таки є в рукаві у президента Сполучених Штатів Америки. До речі, насправді той факт, що Сенат пішов на перерву, не ухваливши законопроект, який просто давав право там вводити на серйозні додаткові мита на товари з тих чи інших країн, які торгують з Російською Федерацією, дозволяють Росії обходити санкції де-факто. Це теж, ну, такий сигнал, який насправді не вселяє додаткової надії на жорсткі дії. Ну, тому побачимо, як це дійсно буде розвиватися. Але, ну, те, що ви, ми з вами проговорили по Індії, це виглядає як позитивна новина для нас.
Просто зараз дуже хороший час ударити по Росії, власне, по їхніх доходах. Скажімо, сьогодні маємо теж нову інформацію про те, що російський Мінфін переверстує вже друге за рік їхній бюджет, тому що видатки треба збільшувати, а доходи скорочуються, тому що з цінами на нафту, в принципі, і без санкцій погано. Саудівська Аравія дуже сильно вдарила по доходах Росії, тому що видобуток збільшується, ціна падає. Російська нафта Юралс, вона і так бовтанка сама по собі не дуже добра, значно менш якісніша. Тому чи розуміє це Вашингтон? Мабуть, розуміє.
А, ну, я переконана, що розуміє це раз, ну, а по-друге, все-таки ми не можемо говорити про те, що немає санкцій проти Росії, бо ви кажете, що там без санкцій а, і так достатньо. Все-таки велика кількість тих речей, які зробили вже там Європейський Союз, <laughs> і Європейський Союз, і ті ж Сполучені Штати Америки, і інші партнери, які долучилися до санкційного, санкційного режиму проти Російської Федерації, це, це все, власне, і робить тиск на російську економіку досить серйозним.
Ні, санкцій ніколи недостатньо.
Інша справа, що Росія через, і, до речі, насправді велика кількість, на жаль, компаній, в тому числі і в західному світі, намагаються обійти цей санкційний режим через різні схеми, ну, зокрема, через там треті країни.
Росія цієї ночі вдарила фактично по трансбалканському коридорі. Це величезний газопровід, який поєднує Туреччину, Балкани і нас. Ми почали отримувати американський скраплений газ цією трубою, перші партії азербайджанського. Міністерство енергетики каже, що мета не просто знищити його, а ще й якось зірвати, якимось чином зашкодити тому, щоб і Європейський Союз повністю відмовився від російського газу. Тобто Росія досі би хотіла, на вашу думку, повернутися на європейський газовий ринок, назвімо це в часи Меркель, і е, отримати якийсь вплив?
Однозначно, Росія ніколи не припиняла цих зусиль і в різні способи намагається це далі робити. Ті обходи чи винятки радше там із санкційного режиму по нафті і газу, який постачається через трубопроводи, газогони, які, на яких наполягали та, та ж Угорщина і а, Словаччина, тільки до першої, до певної міри а, ну, є такими винятками, які там критично необхідні для цих а, країн. Я переконана, що якби вони а, не орієнтувалися багато в чому на сам, на сам Кремль, то реально змогли би пер-, зробити перехід на отримання а, енергоносіїв через інші шляхи постачання набагато швидше. Тому а, це один із елементів того, як Російська Федерація намагається весь цей час забезпечити свою присутність і можливість повернення на європейські ринки. А тому Росія точно від цього не відмовилася і буде в різні способи намагатися цього добитися. Але це не означає, що там наші, наші партнери для себе не ухвалили вже серйозного і такого стійкого рішення, що торгувати енергоносіями з країною-терористкою насправді є, ну, моветоном. Хоча ми з вами знаємо, що, на жаль, височенні об'єми скрапленого газу з Російської Федерації все ще постачаються до Європи, вони не йдуть, він не йде газогонами. І тут якраз співпадають інтереси, ну, наприклад, наші, щоб ця, ця вся історія припинилася і фінансування через закупівлю скрапленого газу з Росії зупинилося в європейські країни, і інтереси Сполучених Штатів Америки, які хочуть зараз більше за цією адміністрацією видобувати і постачати свого скрапленого газу, в тому числі чи насамперед до таких ем, покупців, як європейські країни.
Там ціла дефіляда з тим, як працює російська скраплена газова індустрія, тому що там величезні французькі впливи. Я коли спілкувався з представником одної французької компанії, він каже, ну так це ж приватні компанії, ми лише співінвестори, ми ж не доходи ж не йдуть в, напряму в російський бюджет, а податки. Ну і тут далі пішло щось не так. Маємо,
І податки – це не, не єдина французька, французький компонент, далеко не єдиний в цьому всьому коктейлі. На жаль.
ну та, на жаль, не тільки французькі, там ще й німецькі є, ну але менше з тим. Не критикуймо зараз.
Ну, там є нідерландський, там є бельгійський, тому ну, є, є про що говорити, є над чим працювати і є що зупиняти.
Маємо заяву заступниці головної речниці Єврокомісії Аріанна Подеста нам повідомила про те, що з третього вересня вже почнуть діяти нові обмеження проти Росії, зокрема йдеться про цю стелю ціни на російську нафту. Це добре, це теж, якраз кажу, карти всі складаються. Чи, ну, за вашими даними, чи вже йде підготовка до наступного а, пакету санкцій? Наскільки важко взагалі Європейському Союзу зараз, в принципі, братися за ці справи з огляду на Угорщину і Словаччину? Чи все-таки європейська бюрократія, євросоюзівська знає, як це робити?
А насправді, після ухвалення кожного пакету санкцій залишаються ще ті речі, які а, то, через ті чи інші причини не увійшли в попередні чи попередні пакети санкційні. І точно робота по, щодо пошуку вразливих місць Російської Федерації, які би суттєво вплинули на її подальшу спроможність фінансувати війну з точки зору санкційного тиску, надалі продовжується в Європейському Союзі. А мені би хотілося, щоб ми з вами просто могли розраховувати на системність і пробивну силу європейської бюрократії, але це точно в тому числі і про політичну, політичний консенсус, політичну волю, якщо хочете, до певної міри десь спільний політичний примус тих партнерів всередині ем, спільноти, які намагаються просто виторгувати для себе якісь особливі умови в тому чи іншому ключі. Але ця робота буде продовжуватися, допоки Російська Федерація не відмовиться від своєї терористичної а, війни проти України, ну і насправді проти всього вільного світу, тому що вона продовжує вестися тільки просто іншими способами, а не військовими безпосередньо, як це відбувається щодо України.
Поговоримо про НАТО. Запрацює вже найближчими тижнями механізм, який я описував, і перші постачання в рамках ініціативи, як не знаю, як простими словами це пояснити. Тобто всередині НАТО розробили спеціальний механізм, і виходить, що кожна з країн НАТО може заплатити Сполученим Штатам, щоб вони нам передали зброю, тобто купівля зброї відбуватиметься. Де, воно так виглядає чи, чи не дуже?
Ну, саме так і виглядає, та, тобто ми з вами насправді ще кілька місяців тому знаходилися в цій ситуації, коли адміністрація Сполучених Штатів Америки взагалі не готова була розглядати навіть цю можливість продовження надання там ліцензій, дозволів, а тим більше продажу зі своїх складів чи зі своїх безпосередньо зараз підприємств того чи іншого виду озброєння для України.
Угу.
І е, це добре, що вдалося досягти цієї згоди Сполучених Штатів надавати можливості нашим партнерам іншим, по, в тому числі по Альянсу, купувати цю зброю в США. Хоча я не, не виключала би, знову ж таки, це буде залежати від того, а, а як буде діяти Російська Федерація, як вона себе буде поводити далі, що, можливо, Сполучені Штати через поведінку Російської Федерації можуть повернутися і до того, що це буде такий мікс не тільки продаж зброї для України, а і надання певного виду озброєння для України в майбутньому знову. Хоча це, ну, такий дуже оптимістичний сценарій.
Але не йдеться зараз про повернення до старих справ, як було при Байдені, так би мовити, коли просто зброя передавалася. Тут тепер тільки гроші і все.
А тут гроші, ну, це може бути, знову ж таки, якийсь варіант ленд-лізу, та, тобто, можливо, закупівля не, не суто прямо зараз в цей конкретний момент, а можлива відстрочка оплати. Тобто можуть бути інші варіанти того, як, в який спосіб Сполучені Штати будуть готові надавати допомогу Україні.
Але ж ми маємо
Військову, я, я йдеться про військову.
військово. Про фінансову там теж якось не дуже все зрозуміло. Не буде, певно.
Ні, на жаль, на жаль, на даний момент нам не варто очікувати від Сполучених Штатів Америки готовності там передати, навіть я не бачу зараз порухів і щодо кредитних додаткових якихось коштів від Сполучених Штатів Америки для України. Хоча через такі інституції, як Міжнародний валютний фонд, все-таки ця робота з боку США також продовжується.
Ну, не позаздриш зараз пані Юлії Свириденко. Бюджет якраз верстається на наступний рік. Де ці гроші брати, теж питання. До речі, про Свириденко. Вона, пані прем'єр-міністерка, повідомила, що зараз готуються три спільних проєкти України і Штатів у галузі видобутку корисних копалин. Де це незрозуміло, про що йдеться, лише такі загальні тези. І ці проєкти мають зреалізувати впродовж півтора року. Це, це може бути частиною механізму, коли ми можемо домовитися, ми вам ресурси, ви нам озброєння. І мені здається, що про це йшла мова, коли підписували цю угоду.
Знаєте, мені складно це коментувати, тому що пані Юлія Свириденко ні на посаді першого віце-прем'єра-міністра економіки, ні зараз на посаді прем'єр-міністра України не дала можливості народним депутатам ознайомитися з двома додатковими угодами, які супроводжували підписання цієї рамкової угоди, яка проходила ратифікацію у Верховній Раді України. Я взагалі вважаю, що це абсолютно неприпустима історія, коли ми говоримо про це з нашими колегами, наприклад, там з інших країн, то ну, знаєте, їхньому здивуванню, це я такий дипломатичний спосіб знаходжу висловити те, що, що вони говорять, а просто немає меж. І е, насправді, ну, складно говорити про, про щось, коли це е, ну, виглядає як якийсь там мультфільм, який, е, чи відеопрезентація, яку малюють українському суспільству. Я вважаю, що українське суспільство заслуговує на прозорість е, таких важливих рішень і принаймні там розуміння того, про що йдеться і в який спосіб це буде реалізовано. І тут, знову ж таки, цей уряд, оновлений уряд, так званий, ну я би так казала, це уряд Свириденко-Шмигаля, чи то уряд Зеленського-Єрмака, не знаю. А, от, то, власне кажучи, цей уряд, ну, на сьогодні вже там неодноразово продемонстрував, наскільки він, а, в нього відсутнє взагалі питання бачення там і, і питання взагалі а, якогось стрижня. А, починаючи з усієї історії і позиції уряду і намагання відмити всю цю ганьбу а, голосування за а, скасування незалежності а, НАБУ і САП, а, і завершуючи оцими всіма танцями з бубнами а, довкола непризначення а, керівника Бюро економічної безпеки і там вигадування фігового листка у вигляді поліграфу для а, обраного комісією незалежного кандидата на очільника БЕБ, а, і тільки після цього проведення цього поліграфа призначення його сьогодні. Ну це просто ганебно. А, мені хочеться дуже надіятися, що це останні такі а, гіркі просто плями на а, обличчі цього уряду, тому що завдань у нас дуже багато, а, виклики дуже серйозні, і мені б дуже хотілося, щоб цей уряд просто робив це не з-під палки, а під тиском суспільства і партнерів, і опозиції, а щоб цей уряд пропонував рішення, які є критичними на сьогодні для країни, і їх реалізовував.
Ну, з БЕБом цікава історія. Мені здається, що пора вже якось законодавчо унормовувати використання цих поліграфів, тому що це виглядає трошки дивно. В якій якості, наукова доведеність, як інтерпретувати все це, ну, але тут таке широке питання. До речі, ви згадували про набу і сап історію. Здається, вона точно ще не завершилася. Маємо свіжу аналітику, яка стосується рівня довіри до президента. Володимир Зеленський все ще зберігає дуже високий рівень довіри, насправді, серед українців, але тим не менше історія з набу і сап зменшила його рейтинг на п'ять відсотків. Тобто оці тези, які озвучують деякі провладні політологи, там, представники фракції владної в, в парламенті, про те, що там питання боротьби з корупцією чи то не є першочерговим, чи то є перебільшеним, чи то, як казала пані Свириденко, не такого рівня корупція в Україні, як там про неї пишуть. Я зараз дуже приблизно передаю слова, то можу, можу помилятися. Все-таки це працює, це турбує українське суспільство. Не обвал рівня довіри, але тим не менше п'ять відсотків це теж немало.
Я думаю, що насправді це тільки перші показники того, а що ж змінилося в ставленні українців до керівництва держави. Насправді той образ пам'ятника недоторканого і ну, такого недосяжного, який будувався всією командою Зеленського для нього, він а, сам підірвав а, своїми діями. І просто хотілося б, щоб суспільство чітко розуміло, що це не, не ніякий там а, а, самостійний, незалежний, суб'єктний парламент вирішив а, ухвалити це рішення про позбавлення антикорупційних органів незалежності, а що це була пряма вказівка, яка надійшла з Банкової, яку радо взялися в порушення регламенту виконувати спікер парламенту і вся ця е, так звана монобільшість разом зі своїми е, милицями. І тут е, і те, що е, наскільки швидко, наскільки оперативно президент тоді підписав той закон, говорить про те, що це було повністю зрежисована картинка, дія саме з Банкової. А потім через два дні подавати президента як такого рятувальника, рятівника всієї ситуації, що, мовляв, він там подав якийсь закон, який внормовує питання незалежності цих органів, ну це просто а, фарс і цинізм вищої міри. Це те, що будуть намагатися збудовувати українському суспільству далі, щоб президент врятував ситуацію, мовляв, так він добре чує суспільство, але насправді <laughs> просто не треба бути ну, якийсь, якимось над, надміру розумним, щоб розуміти, а яку шкоду таке рішення могло і така дія могла принести для України. Просто прораховувати свої кроки на два кроки, ну, свої дії на два кроки вперед.
Добре. Забула запитати про Польщу. Маємо нового президента, точніше вони мають, Кароля Навроцького. Я не почув жодного слова про Україну, якщо чесно, його промові, але не виключено, що погано слухав. Буквально хвилинка. Буде ліпше чи гірше з таким президентом Польщі нам далі?
Буде не скучно нам далі, в тому числі і з огляду на те, що будемо, що Польща, Польща має нового президента.
Може, не скучно багато років.
На даний момент ми маємо а, уряд а, в Польщі, який все-таки готовий, а, розуміє спільну загрозу з боку Росії, готовий працювати спільно з Україною. А, прем'єр має а, великі серйозні повноваження, ну але ми будемо бачити і внутрішні, внутрішню напругу між президентом і урядом, і трошки будемо відчувати це і на собі.
Дякую. На цій ноті завершимо. Дякую вам за відповіді. Іванна Климпуш-Цинцадзе була з нами на зв'язку.
Дякую.